Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати рулет зі свинини з болгарським перцем та петрушкою. Нам потрібно на 1 кг свинини, 1 пучок петрушки, 1 перець, 1 головка часнику, 2 столові ложки меду, 1 чайна ложка гірчиці, 2 чайних ложки паприки, сіль та майонез. М'ясо розрізаємо в пласт приблизно товщиною 1 см. М'ясо вибиваємо та солимо. Змащуємо паприкою по одній чайній ложці на кожну сторону. Перемішуємо нарізаний соломкою перець, я ще додала для кольору заморозки червоний, петрушку нарізану, передавлений через прес часник, гірчицю та мед. М'ясо змащуємо майонезом, розподіляємо начинку. М'ясо скручуємо у рулет, зав'язуємо ниткою та ставимо у форму. Накриваємо фольгою та готуємо у духовці при температурі 190 градусів до готовності. Наприкінці привідкрити, щоб зарум'янилося. Ось який він вийшов. Смачного!